Капеланське благословіння на сімнадцяте травня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить юдеям, які повірили в Нього: якщо приймете моє слово, то станете моїми учнями, і тоді пізнаєте істина, істину, і істина зробить вас вільними. На що юдеї, знаєте, не зрозуміли цього. Кажуть, ми ж діти Авраама, ми ж ніколи і, ні, і ніколи і не під ніким були, не були невільними. Як ти кажеш, що ми станемо вільними, якщо ми нібито і так вільні? Але він продовжив, що то, хто чинить гріх, тот є невільником гріха, а невільник не залишається в домі навіки, тільки син. І син, якщо захоче, може вас зробити вільними навіки, справді вільними. Такий дивний діалог. Юдеї, коли говорять у відповідь, що вони ніколи не були невільними, забулися трошки. Вони говорять, вони були невільниками чотириста років в єгипетському рабстві, потім були в Вавилонському полоні. І багато разів, коли захоплювали їх сусідні племена, там на сорок років, на тридцять, на сімдесят, вони теж були невільниками. Але вони про це забулися. Але Господь про це і не нагадує, бо це другорядне. Бо це не та тема діалогу, яка веде до спасіння. А до спасіння веде одне слово. Той, хто чинить гріх, є невільником гріха. І із невільства, і якраз з невільників гріха, з рабства гріха, хто виводить? Хто перемагає? Істина, яка виводить. Син, який в домі залишається, а невільник не залишається. І цей син є істина. Бо в першому разі, на початку він сказав, що істина визволить, стане, зробить вас вільними. І тут говорить, що саме син вас а, визволить, і ви станете вільними. Тобто, говорить, що істина є не що, а істина є хто? Син, Ісус, Син Божий.
І говорить про те, що є джерелом того, що від свободи нас тримає гріх, тобто невільник від гріха. Можна подивитися по своєму життю. І ми бачимо, що кожен хтось від чого залежний, це є невільником цієї залежності. П'яниця залежний від випивки, блудник від цього жадання блуду, сріблолюбець від того, що гроші йому спокушають, владолюбець від того, щоб владствувати, марнославець від того, щоб його хвалили. І якщо подивитись на будь-яку пристрасть, яка опановує мене, то вона завжди перемагає, коли я її хочу задовольнити. Інше перестає для мене жити. Бо